Більш детальний огляд для вас, щоб розуміти, яке наповнення мішечка. Я дивлюсь, що ходових найбільше. Ось з того мішечка есочок виходить 1, 2, 3, 4, 5, 6 штучок. І вони всі різні розміри, різні кольори. І як поло, так і кругленькі. От елічок найбільше. Так само йдуть в різних кольорах. Принт, без поло. Це у нас йдуть елічки. Далі XL. XL. Так само повторюється модельки. Так. Ага, це далі XL пішли. Теж розмір іде ходовий. Стоєчка у нас іде М-ки. Получається 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І оці поло запаковані 11. Так, 2XL. Отака моделька, це вже йдуть сорбіно, але вона йде в різних розмірах. 3XL. Ага, 3XL 2 одиниці, 2XL і, ага, ні, 3XL і 2XL, вони більших таких розмірів. Декілька штучок мішечку без упаковочок. S, M, L, L і XL. І альтитуди, вони так само йдуть в гарних розмірах і різні. Елічка, S, L, XL, M, однотонні. Ці йдуть з принтом Елічка, це однотонна XL, LXL, XL, 2XL, XL і однотонна біленька Елічка.